Майбутнє вже настало. Машини самі складають машини. В Японії запускають безпілотне аеротаксі. Форд розробив диски, які б'ють крадіїв током. Як цегла допомагає пішоходам долати зебру у Ванкувері. Та зірка Голлівуду Вілл Смітт пересів на український позашляховик. У цьому випуску говоримо про розробки та дива автоіндустрії, які просто таки шокують. Мене звати Катерина Колган. Рушаємо. Фантастика стає реальністю, або ера роботів значно ближче, ніж ми гадали. Китайський техногігант Xiaomi шокував увесь світ своєю дебютною моделлю автомобіля Су сім. І приголомшив поціновувачів авто не тільки добряче нафарширований електрокар, який дасть гідний бій за споживачів у цій ніші.
Been waiting for an open door, and in the end, I swore I save you. Holding up your head, all the give my everything to stay true, stay true.
Фантастичним виглядає процес збірки авто, який триває лише сімдесят шість секунд. Трохи більше хвилини і набір деталей, купа пластику, агрегатів, гвинтів і гайок перетворюється на повноцінне авто.
精细装配，精准上舰，精确运输。
Тобто за одну годину з конвейера сходить сорок електромобілів. Таких неймовірних результатів досягли завдяки дуже високій автоматизації процесів. Всього у складанні бере участь сімсот інтелектуальних роботів. З них безпосередньо у кузовному цеху триста вісімдесят один робот. І при цьому лише двадцять людей. На кожну робочу станцію припадає по вісім роботизованих рук, які встановлюють панелі та займаються їх підгонкою. На збірку кузова йде всього тридцять секунд. Подібні системи встановлені і у інших цехах. У компанії вважають, що використання роботизованих систем є значно ефективнішим за працю людей. Схоже, такої ж думки і прямий конкурент Тесла. У компанії заявили, що готові замінити людей на гуманоїдів Оптімус або ж Теслабот власного виробництва на своїх заводах. Нині відкрито шістдесят вакансій для техніків та інженерів, які займатимуться налаштуванням та навчанням гуманоїдів на автозаводі.
Наразі Optimus вже використовується в якості робочої сили на одній з фабрик компанії. Але Optimus постійно вдосконалюють. Кінцева мета Ілона Маска – створити корисного помічника для людини, здатного виконувати всі виснажливі, нудні та небезпечні завдання. І, звісно ж, замінити всіх живих працівників на своєму заводі.
Robots must be absolutely safe and learn to navigate in a world full of irrational human behavior.
Натомість вже використовувати гуманоїдів на своїх заводах готова корейська Hyundai. Для цього компанія Boston Dynamics, що нині належить корейцям, вдосконалила нове покоління роботів Atlas. Гуманоїд повністю позбувся всіх гідравлічних елементів, їх замінили на електричні. Через це Atlas став більш надійним і вороткішим. Нині це найпруткіший робот на планеті, запевняють у Boston Dynamics. Гуманоїд поки використовуватимуть у складських приміщеннях, та згодом планують інтегрувати його і у виробничі процеси. І це ще далеко не всі ноу-хау, які чекають на нас у недалекому майбутньому. Як вам, наприклад, служба таксі, яка возитиме пасажирів на квадрокоптерах? Така у дві тисячі двадцять шостому році запрацює у Японії.
These all-electric aircraft will become a part of our daily lives.
Переміщуватимуть у повітряному просторі пасажирів чотиримісні безпілотники Eve Air із вертикальним зльотом та посадкою. Максимальна швидкість сто вісімдесят п'ять кілометрів за годину, а дальність польоту сто кілометрів без підзарядки. Над розробкою аеротаксі нині працює стартап Eve Air Mobility, який належить бразильській авіаційній корпорації Embraer X. Загалом планується випустити на лінію до півсотні безпілотних аеротаксі. Воно, на думку розробників, значно скоротить час подорожі, особливо у перезавантажених автомобілями містах, які постійно стоять у заторах. Згодом аналогічні служби безпілотного таксі мають з'явитися і в Австралії та Індії. Про вартість поїздки на такому транспорті поки нічого не відомо. Однак, напевно, що тарифу «економ» у цій службі точно не буде. Натомість німецький концерн Mercedes-Benz продемонстрував своє бачення мобільної доставки у містах-мегаполісах. Інженери поєднали, здавалося б, непоєднувані речі – електровелосипед та популярний фургон «Єстпринтер».
Разом з берлінським виробником вантажних велосипедів Onomotion вони розробили цілий логістичний ланцюжок від великого складу до міні-крамниці у центрі міста. Мікроавтобус використовується як мікродепо. Він привозить розфасовані у контейнери товари, а далі кур'єри на велосипедах здійснюють підвезення замовлень прямо до вхідних дверей. Інноваційна концепція доставки підходить для багатьох галузей – від поштових служб до постачальників продуктів. Адже велосипед вміщає в себе вантаж об'ємом до двох кубів і вагою до двохсот кілограмів. Запас ходу двадцять п'ять кілометрів, а змінний акумулятор на борту значно продовжить робочий день. Кур'єр повністю захищений від негоди і може доставити замовлення у найвіддаленіший куточок міста. При цьому використовує велосипедні доріжки і не шукає місця для паркування. Крім того, на такий транспорт не потрібні водійські права. А ще така логістика ідеально підійде для міст, що відмовляються від авто у центральних та історичних районах. І до більш земних розробок. Компанія Ford вигадала, як убезпечити колеса власних машин від крадіжок. Тепер вони битимуться током. Запатентований виробником датчик тиску в шинах збиратиме величезний масив інформації та отримає власну систему електроживлення, відокремлену від бортового живлення авто. Сам девайс буде виконаний з п'єзоелектричного матеріалу, що здатний генерувати електричний заряд від прикладної механічної напруги. Тобто, якщо хтось ключем спробує відкрутити гайку чи болт, колесо пустить у відповідь електричний розряд. У Форді зазначили, що датчик може бути активним навіть після стоянки, розпізнавати, коли машину підняли на домкратах, і відлякувати злодіїв сигналізацію. Однак цим можливості нового сенсора не обмежуються. У реальному часі датчик буде збирати інформацію про температуру, швидкість, знос протектора, прослизування коліс і багато іншого. Теоретично, все це дозволить електроніці швидко реагувати на зміну дорожньої ситуації. Вчасно реагувати на зміну ситуації на дорозі дуже часто водіям заважає телефон. Наприклад, в США кожна друга Д Т П стається через використання смартфону. Це мільйони аварій щороку. В Україні ж така статистика взагалі не ведеться, та й упіймати порушника вкрай важко. Тож у США вигадали для цього розумний знак – шпигун.
Завдяки інфрачервоним технологіям він може визначити, чи використовує водій свій телефон, чи пристебнутий, чи, бува, не перевищує дозволену швидкість. І відразу ж на табло рекомендує керманичу керувати безпечно. Наприклад, знизити швидкість або покласти гаджет. Водіїв, які нічого не порушують, зустрічає смайлик. Нині технологія тестується у кількох штатах. Поки знаки не збирають особисті дані і не виписують штрафи, однак така можливість передбачається в майбутньому. Американські дорожні копи вже поволі збирають валізи для виходу на пенсію. Підвищити безпеку для пішоходів вирішили активісти у Канаді. На одному з нерегульованих переходів у Ванкувері вони розмістили кошик з цеглинами. Задум доволі простий. Якщо водії не зупиняються і не пропускають на зебрі людей, ці можуть взяти до рук вагомий аргумент. Щоправда, цеглини виготовлені з пінопласту, але на водіїв діють наче справжні. Керманичі стали частіше гальмувати перед подібними переходами, свідчить статистика. Звісно ж, хто захоче ризикувати своїм лобовим склом? Активісти кажуть, спочатку акція задумувалася як напівжартівлива, та тепер через значну ефективність може перетворитися на систематичне явище, особливо на проблемних перехрестях, на які не звертає увагу влада міста. Голівудська зірка Вілл Смітт пересідає на розробку українських інженерів. Кіноактор у четвертій частині культової стрічки «Погані хлопці» рятуватиме світ на всюдиході «Шерп». Машина настільки сподобалась Віллу на зйомках, що він від захвату опублікував її у своїх соцмережах. На знімальний майданчик у Майамі привезли два шерпи. Для українського всюдихода фільм стане дебютом на великих екранах. Раніше він вже встиг засвітитися на телебаченні у культовому шоу та кліпі Кан'є Веста. Компактний трьох- і чотириметровий шерп має величезні колеса низького тиску з функцією підкачки і здатен розвивати сорок п'ять кілометрів на годину по суші і шість кілометрів на годину по воді. А ще долати досить складні перешкоди. Чим не ідеальний транспорт для супергероя? На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте лайк та пишіть нам у коментарях, про що б ви хотіли дізнатися ще. Побачимось!